А хто тут прийшов? Добрий день, любові мої! Я не вірю сама, що цей день настав, але раз на рік Надійка повертається на YouTube і вигружає те, що їй звідти прийшло. Так от, сьогодні у мене надзвичайні усвідомлення після моєї особистої роботи з моїм терапевтом. Я з ним зараз працюю декілька разів на тиждень, тому що із супервізором, бо величезний потік людей, і потрібно собі голівеньку чистити, чистити і чистити. Так от, ті речі, які я сьогодні вам скажу, вони реально перевернуть ваше бачення багатьох ситуацій, конфліктів і вашого позиціонування себе в житті. Так що слухайте уважно. Хочу, щоб ми з вами поговорили сьогодні про те, чому люди, які зляться, завжди перемагають і завжди швидше все проживають. А люди, які залишаються у почутті провини, вони завжди втрачають енергію, втрачають ресурс, і їм доходити до обнулення емоцій і розширення, тобто зрозуміти, в чому урок в цій ситуації, набагато складніше. І що ж з цим робити? Розуміємо, є два типи людей. Люди, які в будь-якому конфлікті, в будь-якому стресі одразу зляться і випалюють свою емоцію. І таким людям насправді легше по життю, бо їм потрібно всього лише навчитися випускати злість та агресію екологічно. Є ж інший тип людей, і насправді до цього типу відношусь і я, але якщо в конфліктах із зовнішнім світом мені дуже легко відстояти свою позицію, то з близькими людьми я дуже схильна до того, щоб почати звинувачувати себе за щось і брати почуття провини на себе. Тобто я в усьому винна. Я думаю, ви всі знаєте, що такий вид непрожитої емоції, такий вид почуття провини і образи – це насправді є подавлена злість, це є аутоагресія. Тобто замість того, щоб дати людині реакцію на те, що мої кордони порушені, я себе починаю звинувачувати, що я щось зробила не так, і що мені треба щось з собою змінити, і взагалі я така погана, погана, погана. І ти починаєш скочуватись, скочуватись, скочуватись і втрачати дуже багато енергії. І потім, коли це йде по накопленій, це все накоплюється у нас і доходить до того, що ми втрачаємо будь-яку силу. Ми втрачаємо радість до життя. Ми втрачаємо бажання щось створити, ми втрачаємо свої сяючі оченята, тому що ми взяли на себе забагато відповідальності. Там, де людина, яка легко злиться, вона просто сказала в моменті і пішла далі, Інша людина буде звинувачувати себе. І що ж з цим робити? Потрібно розуміти, перше, і не дуже приємне, але це про чесність із собою. Образа, почуття провини – це завжди про гординю. Розказую чому. Коли ти набрала на себе забагато провини, і тобі здається, що ти могла діяти інакше, ти могла щось змінити, ти могла зробити не так, ти 100% взяла на себе відповідальність, яка не являється лише твоєю. Тому що у будь-якій конфлікті, у будь-якій ситуації завжди є як мінімум дві людини. Дві людини. І ця відповідальність ділиться однаково. Тобто, якщо одна людина щось зробила, а інша вчинила так, як вона вчинила, це відповідальність двох людей. І хто зараз в почутті провини, що ви там могли додати, могли долюбити, могли якось інакше вчинити, могли інакше діяти. Короночку поправили, не могли. Це ваша відповідальність і відповідальність другої людини. І з цим стає легше жити. Але ми чомусь обираємо бути в цьому циклі страждань. Тому що поки ми страждаємо, поки ми вибираємо проживати згаснувшими свою ситуацію, нам здається, що, по-перше, ситуація від цього зміниться. По-друге, нам подобається купатись в тому, що ми зробили недостатньо, ми такі великі. А по-третє, це дуже круте виправдання для того, щоб не йти і не жити своє життя, і не діяти в своєму реальному житті. І коли ти віддаєш відповідальність, яка тобі не належить, і розумієш, що єдина твоя відповідальність у тому, що ти, можливо, десь дала прогнути свої кордони. Можливо, десь ти відчувала і чула голос інтуїції, що треба робити інакше. Але на той момент тобі було вигідно думати так, як ти думала. Тобі було вигідно діяти так, як ти діяла. І про що ще хочеться тут сказати? Є така класна історія обіцянок. От за обіцянки зазвичай тримаються люди, які схильні до образ. Типу, мені пообіцяли, цього не сталося, я образилась. Це, знову ж таки, неприємно буде почути, але будь-яка обіцянка, яку давали вам, яку давали ви, вона працює виключно в момент, коли людина її говорить. І якщо тобі дали якусь обіцянку і потім забрали це слово назад, або не вчинили так, як мали, треба видихнути і зрозуміти, що обіцянка працює лише в момент, коли вона дається.
А ти в цей момент хочеш її почути, бо таким чином твоє серденько на хвилинку наповнюється більше. Ти можеш відчути від цієї обіцянки якесь почуття теплоти, любові, безпеки, обіцянки в тому, що завжди тебе будуть любити, що ти єдина і найгарніша жінка в його житті, що ти можеш все, що в тебе вірять. І все, що ми в цьому можемо зробити, найкраще для себе, це усвідомити, що найголовнішу обіцянку можемо дати ми самі собі. І ця обіцянка заключається у тому, щоб, по-перше, завжди самі себе долюблювати. Якщо вам цього не дали в дитинстві, якщо вам цього не дав партнер, як вам здавалось, якщо вас любили не так, як ви цього хотіли. Тільки я сама можу себе долюбити, тому що я велика Надя. А ось тут поруч зі мною завжди сидить маленька Надійка, я її бачу у віці 5 років, якій чогось не вистачило. І я завжди маленьку Надійку запитую, що я сьогодні для тебе можу зробити? Що ти хочеш реалізувати? Бо наша внутрішня дитина – це завжди всі наші ідеї, таланти, тобто це все те, чим ми дихали в дитинстві, так хотіли реалізувати, але виросли і чомусь перестали в себе вірити. Якраз через те, що десь там ми подумали, що ми, точніше, не так, ми сприйняли чиїсь дорослі слова, що ми недостатньо, або це не для нас, або є талановиті діти, а ти ні. Ми сприйняли це за правду. І наша задача взяти нашу маленьку дівчинку чи хлопчика, дивлячись, хто зараз дивиться, і сказати: я чую, я це для тебе зроблю. Ти маленька, ти даєш ідеї, твоя задача гратися, радіти життю, відпочивати. А я велика. Задача мене великою – виконувати всі твої бажання і мрії. І коли з'являються якісь страхи щодо вашої ідеї і так далі, ви маєте зрозуміти, що боїться ось ця маленька дівчинка. Але маленькій дівчинці нічого реалізовувати не треба. Реалізовує дорослий. Маленька наша внутрішня дитина бажає. Доросла іде, бере на себе відповідальність за своє життя, не за інших, за своє життя. І реалізовує всі ідеї своєї маленької частини. І коли ти живеш в цьому потоці, все стає дуже зрозуміло і дуже легко. І в тебе тоді періоди від подумала до зробила, від сказала до реалізувала стають дуже короткі. Але друге, найголовніше тут, як же жити в цій легкості і не набирати на себе почуття провини.
Як я вже сказала, почуття провини – це завжди про те, що ви десь не відстояли свої кордони. Ви десь голос інтуїції вам казав: не роби так. Зроби два кроки назад. Зроби інакше. А тобі хотілося вірити в те, що в цей раз буде інакше. В те, що в цей раз буде по-іншому. В те, що цей раз, я надіюсь, ох, моє ім'я Надія, я вірю, що може спрацювати. Але давайте будемо правдивими. Коли ти усвідомлюєш, що 100 разів не працювало, ось тут до тебе повертається твоя здорова злість, а з нею вся твоя енергія. Коли ти береш відповідальність за своє рішення повірити у те, що буде інакше. Не за вчинки інших людей, не за те, в чому вас звинувачують, а за своє рішення повірити. Я беру 100% відповідальність. І в один момент, в один момент вся енергія повертається. Тобі дуже важко це усвідомити, що, здається, ти переплутала, але разом з тим повертається взагалі вся енергія і ресурс. І от я після такого чудового усвідомлення побігла працювати, реалізовувати всі проекти і ділитися далі з вами любов'ю. Дуже дякую, хто дослухав. Обіймаю вас, цілую. Не знаю, коли буде наступне відео, але я все ж таки буду пробувати знімати їх частіше. Дуже вас люблю, не беріть на себе почуття провини. Виражайте злість, шукайте екологічні шляхи, бокс, радикальне прощення, вибивати подушку кулаками, в принципі, бойові мистецтва. Шукайте екологічне вираження злості, а найкращим чином, щоб не заходити вже в злість і агресію, одразу на рівні першої емоції, першого слова, де на ваші кордони заїжджають, озвучте це і скажіть: зі мною так не можна. Люблю вас, цілую і бажаю гарного дня.